Три довічних ув'язнення, один виправданий. Такий результат першого суду, який провів Гаазький окружний суд ось тут, у Нідерландах, у аеропорту Схіпхол, у спеціальному захищеному судовому комплексі. Це перший суд щодо збиття авіалайнера MH17, тобто Boeing 777 малайзійських авіаліній, який летів з Нідерландів і був збитий Росією. І саме Росією, а не проросійськими бойовиками, тому що дуже важливе досягнення цього засідання, точніше цих слухань, це те, що саме Росію визнали винною, саме Росія контролювала так звану ДНР в той час, як коли стався цей теракт. Дуже коротко про те, що ж, власне, присудили і кому. Найголовніше це те, що Ігорю Гіркіну, так, всім відомому бойовику, який, ну, по суті, є представником ФСБ або інших російських спецслужб і від їх імені окупував Слов'янськ і допомагав окуповувати Донецьк, його визнали також винним у цьому злочині. Він координував, по суті, збиття усіх літаків українських військових і гелікоптерів українських також військових. І це означає, що також він був до певної міри причетним до того, що до України був завезений російський бук із Курська, із військової частини. Звичайно, він діяв не один, звичайно, у нього були спільники, і от саме двох із цих спільників також визнали винними. Це теж, ну, умовно кажучи, бойовики ДНР, Харченка та Дубінський, підлеглі Гіркіна, які допомагали завозити бук і евакуйовувати його щойно стало відомо, що збили пасажирський авіалайнер. Так, це дуже важливо. Суд визнав, що бойовики не мали на меті збивати саме цей літак. І попри це, суд вважає, що вони є винними, тому що це цивільні люди, вони не представляли на той момент офіційно російську армію, вони декларували в те, що вони такі незалежні і борються за Донецьку Народну Республіку нібито, і тому вони не є так званими комбатантами, їх можна судити в цивільному процесі. І це означає, що вони точно так, як незаконно збили літак із цивільними людьми, вони так само не мали право збивати і українські військові літаки. Тобто суд постановив, що навіть без наміру, без умислу вбити 298 цивільних людей, вони винні у цьому вбивстві. І понад те, суд сказав, що вони винні 298 разів.
Гиркин, Дубинский и Харченко признаются виновными. Они в сообщничестве привели к крушению самолета и смерти 298 человек, то есть они виновны в убийстве 298 раз.
Для того, щоб ви це побачили, ми поїхали до Нідерландів і просимо вас підтримати наш канал, лайкнути це відео, а також підписатися на нас. А зараз ми вам покажемо невеличке інтерв'ю із представником родичів загиблих у катастрофі, яке ми записали на Меморіалі жертвам MH17.
Our family members were in fact the first.
Члени наших родин стали, по суті, першими неукраїнськими жертвами війни проти України, що розпочалася 8 років тому. Вона почалася 8 років тому. Війна почалася у Криму, потім на Донбасі, і в ті часи Росія приховувала свою роль. І тільки від лютого цього року вона перейшла до відкритої війни, до більш офіційної війни. Але для нас війна триває вже понад 8 років, і за цей час було багато, багато, багато українських жертв. І от для нас зрозуміло, що все це триває вже 8 років.
It's going on for 8 years.
Чому виправдали четвертого обвинувачуваного Олега Пулатова? Це дуже цікавий обвинувачуваний. І річ у тім, що він був єдиним, адвокати кого були представлені у цьому процесі. Ну, звичайно, він не сам собі забезпечував голландських адвокатів. Звичайно, за це платило російське керівництво, російське ФСБ чи російська держава, байдуже, хто саме. Але найголовніше, що Росія його сюди запустила для того, щоб, по суті, через цих адвокатів випитати, дізнатися, які дані є у слідчої групи. І вони, очевидно, не дарма обрали саме цього обвинувачуваного, того, що виявилося, що його вину довести неможливо, бо у нього надто мало доказів, які свідчать про його пряму причетність до збиття. Це насправді дуже важливо, що його виправдали, і дуже важливо для нас позитивно. Річ у тім, що це доводить, що суд був неупередженим, що він не ставив на меті обов'язково засудити усіх, а він хотів знайти справедливість. Ця справедливість була знайдена обвинувальним вироком.
Суд приговаривает Гиркина, Дубинского и Харченко к пожизненному заключению.
Отже, що ще дуже важливо у цьому суді? Ну, звичайно, для родичів загиблих важливий сам факт того, що нарешті є справедливість, що їхні страждання, ну, по суті, завершилося покаранням, або добре, не покаранням, а засудженням тих, хто був причетний до цього злочину. Зараз, звичайно, попереду велика процедура, їх необхідно знайти в Росії, їх необхідно оголосити у міжнародний розшук, і потім, ну, сподіваємося, після деокупації Росії, після перемоги України, вони предстануть перед не судом, а вже перед покаранням. І відбудуть довічне покарання, заплативши також 16 мільйонів євро постраждалим, точніше родичам загиблих у цій катастрофі. Але для нас найважливіше те, що суд цим не завершився. Суддя, головуючий у процесі, підкреслив, що це не всі ті, хто були причетні до збиття цивільного авіалайнера. Це означає, що попереду нові судові процеси.
There is an investigation pending.
Розслідування вже триває, як щодо вини російських високопосадовців, так і щодо екіпажу саме того буку. І я розраховую на новини про це вже на початку 2023 року.
So I really hope, and That we get to hear more about this in the beginning of
І, можливо, будуть також нові судові процеси.
and maybe there will be new trials.
Попереду засудження військових. І річ у тім, що зараз саме цей суд не міг судити російських кадрових військових. Для цього потрібен інший суд. Цивільний суд на це права не має. Але вважаючи або враховуючи те, що був зібраний шалений масив неспростовних доказів, зважаючи на те, що відтепер судом, який має незаперечну довіру в Європі та в світі, встановлено, що саме Росія офіційно була причетна до збиття авіалайнера, можна стверджувати із високою впевненістю, що з часом також російське керівництво буде засуджено і, сподіваємося, буде відповідати за цей злочин. Тому що, звичайно ж, зенітно-ракетний комплекс «Бук» не був куплений у воєнторзі. Звичайно ж, його забрали із російської військової частини і могли зробити це лише за дозвілом військових командирів, лише за вказівкою найвищого керівництва Росії, принаймні Збройних сил Росії. Отже, це лише початок шляху. На цьому початку Україна та цивілізований світ виграли. Ми отримали справедливе, дійсно справедливе рішення суду, яке не мало на меті засудити всіх, яке мало на меті знайти справедливість. І попереду повна справедливість, попереду перемога України і попереду засудження всіх російських військових злочинців.